Вищого професійного училища міська рада фінансувати не буде, так як із червня місяця воно вже перереєстроване за фактичною адресою в Іваничівському районі, а отже опікуватися ним зобов'язана обласна рада. Відповідне рішення на звернення профспілки навчального закладу прийняли міські обранці на черговій сесії міськради. Проблема фінансування профтехосвіти тягнеться уже півроку. Щойно держава переклала цей обов'язок на плечі органів місцевого самоврядування. Здавалося б, що ситуацію із Нововолинським В П У вже втрясли, та борги знову з'явилися, а люди вкотре прийшли до місцевих посадовців. На чергове засідання ради вимагати фінансування зібралися викладачі В П У.
Станом на сьогодні наша заборгованість складає дев'ятсот дев'яносто тисяч заробітна плата, відпускні і оздоровчі, двісті шістдесят чотири тисячі чотириста гривнів комунальні послуги, частина з них сплачена по спецрахунку, і сто двадцять п'ять тисяч стипендія учням. Але найбільшим, так би мовити, заборгованістю це є заборгованість моральна. Нам зірвано в училищі, фактично, моїм колегам відпустки.
Чому знову стукають у ті ж самі двері, присутнім на засіданні не втямки, адже раніше місто вже виплатило борги освітянам із умовою, що ті зареєструють заклад за фактичною адресою в Будятичах, а отже матимуть право на фінансування із обласного бюджету. Училище юридично оформили ще тридцятого травня, отже із червня воно у підпорядкуванні обласної ради, а від міста прийшли вимагати виплати за червень.
Ігор Петрович мені пообіцяв: Віктор Борисович, я вам обіцяю, з першого червня, бо я йому доповів, ваше рішення виконано нами і виконано колективом училища. Вони перереєструвалися. Виконано, він все, раз виконано, з першого червня фінансуємо ми, обласна рада. Але появилися чутки про те, що, можливо, з першого липня держава візьме знову на фінансування. Но це зміни до бюджету. А депутати вже, наскільки я знаю, ушли на канікули. Вони зібратися не можуть. І я в це не вірю. Оцю бодягу тягнути, тягнути, а по неписаному закону, куди йдуть люди? От шахтарі куди йдуть? До міської ради йдуть. І також кажуть, це ганебно, що значить ми не маємо зарплати. Куди, при, вони так сподіваються, прийде профтехосвіта? Да під стіни міської ради, ви ж тут рядом. А ми там далеко, до нас не достанете. То це не писаний закон, на що й розраховується. Но На сьогоднішній день ви праві абсолютно. Коли ви перереєстровані, коли ми виконали цей, це рішення, я не маю права, навіть якби ми мали тут сотні мільйонів гривень, лишніх грошей, фінансувати вас. Абсолютно вже, навіть зацепки отакої немає.
Нині одночасно із сесійним засіданням у Нововолинській міськраді збиралися на пленарку й депутати Волиньради. Вони також розглядали питання фінансування Нововолинського В П У. Проте гроші виділяти згодилися починаючи із липня, тобто червень із календаря виплат фактично дивним чином зник. Сума підзбиралася ж кругленька разом із відпускними та оздоровчими. В історії під назвою «Куди ж подівся червень» не змогли навіть розібратися ті депутати, яким партійне керівництво дало завдання обстоювати на сесії міськради незаконне виділення коштів, аби погасити борги за червень.
Наскільки я розумію, їх е, область має брати е, з першого липня, так? Я от, я от виясняю цю ситуацію, тому що те, що мені вчора було сказано депутатом облради, е, що вони мають фінансувати область, має з липня почати фінансувати училище вже, як то кажуть, з обласного бюджету.
Зараз, зараз, я вас почув, я зараз дам відповідь.
Получається, що цей червень місяць вони завісли в повітрі, бо вони не тут і не там. Тобто,
До слова, підтримали рішення починати фінансування не з червня, а з липня усі чотири нововолинських депутати в обласній раді. Пояснювали це тонкощами бюджетного кодексу, мовляв, червнем завершується півріччя, платіжки не підпишуть. Очікуючи, що події можуть розгорнутися саме так, нововолинські обранці у фінансуванні училищу відмовили, посилаючись на попереднє рішення облради.
Рекомендувати прокуратурі Волинської області в термін до двадцять п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року надати голові Волинської обласної ради Палиці та голові Волинської обласної державної адміністрації Гунчику інформацію щодо вирішення питання про забезпечення фінансування Нововолинського вищого профтехучилища. У разі надання такої інформації прокуратурою, доручити голові Волинської обласної адміністрації Пали-, Ради Палиці звернутися до Генерального прокурора. Третій пункт. Увагу вашу загострюю. Рекомендувати Нововолинській міській раді прийняти Нововолинське вище профтехучилище на фінансування з Нововолинського міського бюджету та вжити заходів щодо виконання чинного законодавства України. Четверте. Керівництво Нововолинського вищого профтехучилища здійснити перереєстрацію за фактом, фактичним місцем розташування за адресою Волинська область, Іваничівський район, село Будятичі, вулиця Жовтнева.
Включити п'ятий пункт Нововолинське вище професійне училище у мережу навчальних закладів, які фінансуються за кошти обласного бюджету з моменту перереєстрації закладу за місцем знаходження, але не пізніше першого вересня дві тисячі шістнадцятого року. З моменту реєстрації. Не пізніше першого вересня. Це щоб вони перереєструвалися не пізніше першого вересня, але з моменту реєстрації.
Вже після завершення обласної сесії стало відомо, що голова Волиньради пообіцяв перекинути нововолинським освітянам субвенцію, аби тут змогли розрахуватися із училищем за червень. Тим часом під час засідання у Нововолинську депутат міськради Олександр Гоцка, директор потужного підприємства Б Р В «Україна», зауважив, що часто підготовка робітничих кадрів у тій кількості і за тими напрямками, як проводиться зараз, є необґрунтованою. Марна трата грошей, бо за спеціальністю після закінчення навчального закладу практично ніхто не працює.
Хто рахує, скільки випускників профтехучилищ далі працюють по спеціальності? Володимиру Волинському ведеться група, яку фінансує компанія «Геркор Холдинг», наша спарена компанія.
То дуже мало. Дуже мало.
Із десяти троє влаштовуються на роботу, через рік залишається один. Не хоче брати? Ваканти є. Сигарети возити простіше.
На черговій сесії міськради загалом розглянули три десятки питань. Серед головних підсумки виконання бюджету, звіт закладів культури Нововолинська та Благодатного, а також низка комунальних, земельних та соціальних питань.